Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, п'ятий розділ, з сімнадцятого по двадцятий вірш. І сталося одного дня, коли він навчав, Ісус Христос, сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх сіл галилейських і юдейських та з Єрусалима, і сила Господня була в ньому, щоб оздоровляти. І ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його і покласти перед ним. І не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони вилізли на дах та й крізь черепицю опустили його з носилками на середину перед Ісусом. Побачивши їхню віру, Він сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». Ми сьогодні з вами поговоримо про дев'ять ознак реальної віри в Ісуса Христа. І наше духовне життя може занепадати саме через те, що у нас нереалістичні уявлення про християнську віру. Коли Ісус Христос подивився на дії цих людей, ми читаємо з вами у двадцятому вірші, що Він побачив їхню віру. Ісус Христос дивився на віру цих людей, і Ісус Христос радів цій вірі. Вона його тішила. Тож ми з вами подивимося на дев'ять ознак плідної віри в Ісуса Христа, і це не єдині ознаки, але саме ці ознаки ми можемо побачити, коли читаємо цей уривок. Тож перша ознака. Віра в Ісуса Христа – це особиста віра. Це не віра за компанію, це не віра просто з усіма, просто тому, що всі і я також. Ми бачимо, що ці люди мали особисту, особливу віру. Вони діяли не так, як усі люди, які слухали Ісуса Христа. Тож віра в Ісуса Христа – це особливі, особисті відносини кожного з нас з Ісусом Христом. Це особисте пізнання Ісуса Христа кожного, хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. Друга ознака віри в Ісуса Христа. Віра в Ісуса Христа – це віра всупереч більшості. Ми бачимо, що дуже багато людей слухало Ісуса Христа в тому місті, в той день. Там були законовчителі, там були фарисеї, там були прості люди, там були люди, які вже зцілилися у Ісуса Христа, там були люди, які ще очікували свого зцілення від Ісуса Христа. Але ці люди, які принесли цю паралізовану людину, вони діяли не так, як більшість, вони діяли всупереч більшості, тому що більшість навіть не звернула на них увагу, тому що більшість в тому місці не дала їм змогу пройти для того, щоб вони пронесли цю людину до Ісуса Христа. Тож віра в Ісуса Христа – це віра всупереч вірі більшості, це віра всупереч тому, як більшість уявляє собі Ісуса Христа, як більшість ставиться до Ісуса Христа, а також всупереч тому, як авторитети цього світу ставляться до Ісуса Христа. Ми бачимо, що там були авторитетні люди, але ці, які принесли цю паралізовану людину, діяли всупереч тому, яке уявлення про Ісуса Христа мали книжники та фарисеї. Третя ознака. Віра в Ісуса Христа завжди має серйозні перепони та перешкоди. Ми з вами бачимо, що ці люди стикнулися з багатьма труднощами на шляху до Ісуса Христа. І ми з вами відмітимо Три з них. Перше – це їх особисті уявлення про те, як має бути, бо вони очікували, що натовп пропустить їх. Друге – це сам натовп між ними та Ісусом Христом був натовп, який їх не пропускав. І третє – це дах. Ми бачимо, що ці люди мали розібрати черепицю, розібрати дах, і тільки після цього вони мали змогу опустити цю паралізовану людину на носилках перед Ісусом Христом. Тож четверта ознака плідної віри в Ісуса Христа – вона має силу долати перешкоди. Тобто ці люди мали мету принести цю людину перед Ісусом Христом. І ця мета, ця мета, ціллю якої був Ісус Христос, щоб принести цю паралізовану людину до Ісуса Христа, вона давала їм сили долати всі ті перешкоди, які були на їх шляху. П'ята ознака – це труд та боротьба. Ми бачимо, що для того, щоб принести цю людину перед Ісусом Христом, їм треба було потрудитися і фізично, і духовно, і емоційно, і подолати свої внутрішні переживання і емоції, і реагувати на ті емоції і слова, які вони зустрічали від людей, і те, як на них дивилися, і те, що їм казали, і те, як люди реагували на те, що вони розбирають кришу над їхніми головами. Тобто, якщо ми реально уявимо цю ситуацію і уявимо себе учасниками цієї ситуації, я думаю, що ми дуже багато чого зможемо зрозуміти і уявити, що там відбувалося, і як люди реагували на те, що ці люди робили, які принесли паралізовану людину, щоб Ісус Христос її зцілив. Шоста ознака плідної християнської віри – це мужність, сміливість і витривалість. Я думаю, що ми з вами розуміємо, що всі ті обставини і весь той шлях до Ісуса Христа, який пройшли ці люди разом з паралізованою людиною, саме і вимагав мужності, сміливості та витривалості. Сьома ознака плідної християнської віри – вона дієва, проактивна та цілоспрямована. Восьма ознака плідної християнської віри – вона творча, вона може приймати нестандартні рішення, вона може йти нестандартними шляхами. І ми не маємо на увазі стандартні, які не відповідають стандарту Слова Божого. Маються на увазі наші людські уявлення, наші людські стандарти, наші людські уявлення, як воно має бути. Ми бачимо, що ці люди не планували, що вони будуть розбирати кришу, що вони будуть розбирати черепицю. Ми бачимо, що вони планували, що вони пронесуть носилки з цією паралізованою людиною через двері. І що люди, які будуть там знаходитися, вони просто дадуть їм змогу це зробити. Але так не сталося. І що ж, ці люди, вони залишили свою справу, вони залишили те, що вони вирішили зробити задля цієї паралізованої людини. Ні, вони почали шукати інший спосіб. Він був нестандартним, він був порушенням звичайного алгоритму. Взагалі, в слідуванні за Ісусом Христом не буває абсолютно Точного загального алгоритму. Кожного з нас Ісус Христос веде різними шляхами. І питання тут тільки в тому, що кожен з нас йде за Ісусом Христом. Нам треба знати Ісуса Христа, нам треба знати Його шлях, нам треба знати Його характер. А наш особистий шлях за Ісусом Христом буде багато в чому відрізнятися від шляхів за Ісусом Христом інших віруючих людей. І дев'ята ознака плідної християнської віри. Плідна християнська віра – це завжди служіння іншим людям, це завжди розповсюдження Царства Божого, це завжди зміни в житті нових і нових людей, сердець яких торкається Ісус Христос. І саме для цього ми з вами читаємо Євангелія разом, для того, щоб нам ще більше пізнавати Ісуса Христа, тому що неможливо пізнавати Ісуса Христа без занурення в Слово Боже, без глибокого розуміння суті Слова Божого, а значить суті Христового життя. Тож запрошую вас підписатися на цей канал, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайки, ділитися цим відео, писати коментарі. Все це сприяє розвитку каналу для того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа та вірили в Ісуса Христа як свого Спасителя і мали вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.